Десять речей, які ти маєш зробити, перш ніж усе скінчиться. Перше. Навчися бути щасливим. Не завтра, а вже сьогодні. Друге. Проведи день без телефону і просто подивись на небо.
Я сиділа в тиші, лампа гасла одна, на стіні твоє фото, там усмішка жива, я ще чую твій голос, як вчора звучав, хоч тебе вже немає.
Третє. Обійми батьків. Ніхто не вічний. Четверте. Не тримай зла. Воно не варте твого часу.
В серці щодня світ змінився без тебе, став холодним і злим.
П'яте. Напиши листа самому собі через десять років.
Я так часто молилась, щоб побачить лиш сни, і однієї ночі ти до мене прийшов, не мовчав, як завжди, а сказав кілька слів.
Шосте. Скажи дякую тим, хто був поруч, коли тобі було важко. Сьоме. Навчися мовчати тоді, коли хочеться кричати.
Ти прийшов уві сні, обійняв, як тоді, і я знов відчула, ти частина душі, хоч пішов у небеса, не сказавши прощай, я живу, бо відчуваю, ти зі мною там.
Восьме. Побудь на самоті не тому, що сам, а тому, що це сила. Дев'яте. Вір у себе, навіть коли не вірить ніхто. Десяте. Мрій, бо мрії – це все, з чого починається реальність. І пам'ятай, життя – це не гонка, ніхто не знає, скільки часу йому дано, але кожен має шанс зробити цей час справжнім.
Знай, ти казав, не ридай, я тепер твій маяк, я зіркою стану, що веде твій шлях, коли важко, згадай, як тримав тебе я, я не тебе в тобі, я любов.
Поділись цим відео з тими, кого любиш. Напиши в коментарях «Я вибираю жити», якщо ти все ще борешся. І якщо ти бачиш це, значить, ти ще встигнеш.